Не так давно ми з вами говорили про кілька чудових, тим не менш, дещо забутих ігор та серій із епохи 90-х. Цього ж разу перенесемося трохи далі, у 2000-ні. Як не дивно, цей список мені було підібрати значно легше, бо станом на початок 2000 року індустрія відеоігор перейшла із розряду хобі для обраних поціновувачів до чогось більш мейнстрімного, тож постійно набирала все більше популярності, що перейшло у велику кількість різноманітних ігор. Епохальну особливість 90-х можна описати як творчу свободу та технологічний креатив, але хороша гра у ці роки завжди знаходила свого гравця. Оскільки ж тайтлів із часом ставало все більше та більше, то певна кількість навіть цікавих ігор проходили повз радари не тільки ігрових ЗМІ, а й самих гравців. На мою думку, 2000-ні у контексті індустрії теж характеризувалися нестандартними технічними рішеннями, як і 90-ті. Проте творчої свободи ставало все менше. Якщо спершу процес створення ігор переважно тримався на ентузіазмі розробників, то в епоху 2000-х до цього долучилися різноманітні зобов'язання у вигляді контрактів та ліцензій. Розробка стала залучати досить значні інвестиції, які ніхто просто так не дарував. Тим не менш, якийсь період така ситуація грала індустрії лише на руку, що знов ж таки дозволило створити велику кількість чудових ігор, про які ми з вами й будемо говорити. Концептуально ця серія відео має на меті показати тайтли, про які сьогодні мало хто говорить. Часто вони були популярними у свій час, проте зараз через ряд причин вони або вже забуті, або на межі забуття. Десь це сталося через брак продовження, в іншому ж це було через технічні проблеми, проте не можна виключати і найочевиднішого – неможливість придбати деякі із цих ігор на сучасних торгівельних майданчиках. Коли ж названі тайтли все-таки матимуть або сучасні ремастери, або продовження, звісно, буду це все називати. Наостанок про методику підбору цих ігор. Під час складання вже другого рейтингу керувався різноманіттям жанрів та цільової аудиторії, тобто аби різні глядачі могли підшукати щось для себе. Це може бути або шутер для дорослих, або ж це буде гра для ваших дітей, у кого вони є, звісно. Тому мав певний підхід при створенні списку, а не суто за власними вподобаннями. На цьому переходимо безпосередньо до наших ігор. Першою у списку буде відеоігрова ітерація Harry Potter. Насамперед маю на увазі перші три частини, які виходили у період з 2001 по 2004 роки. Аргументую свій вибір. Очевидно, зараз можна без проблем придбати Hogwarts Legacy, проте новіша гра не обігрує події книг та фільмів. До того ж, вона вимагає відносно хороше залізо, якщо говорити про комп'ютери та найкращу якість картинки. Та й дитячою її не назвеш, бо має вікові обмеження 13+.
У той же час старі класичні частини можна давати пограти дітлахам і поменше. Якщо хтось колись проходив, то можете пригадати, наскільки це чудові пригодницькі відеоігри, які не просто обігрують відомих персонажів та події, а й розвивають. У перших трьох тайтлах дослідження світу та вирішення головоломок займає досить велику частину ігрового процесу, тому з ними точно не засумуєте. Найбільш цікава особливість у контексті порівняння старе-модернове, що навіть у цих прадавніх іграх було все: магічні дуелі, квідіч, якісь цікаві події та загалом дух пригодництва передали досить добре. На мою думку, у цих трьох іграх проблем всього дві. Перше, це досить посередня візуальна частина, особливо якщо взяти консольні версії, бо на ПК із цим ситуація покраще. А друга — їхня доступність. Цифрові копії можна дістати лише, самі розумієте, яким шляхом, та й доведеться повозитися, аби запустити їх на сучасних системах. В іншому ж це чудові ігри, які принесуть радість представникам усіх вікових категорій та поціновувачів магічного всесвіту Harry Potter. Далі у нас йде феноменальна Black and White 2001 року. Так само, як і у Dungeon Keeper, маємо схожий божественний концепт, проте цього разу нас не так сильно обмежують, якщо говорити за простір. Абсолютно неймовірна стратегія, одна із кращих ігор, у якій грав. Окрім безпосередньо геймплею, Чорне та біле має свою цікаву історію. Її творцем був геймдизайнер Пітер Моліньє. Цей пан був відомий тим, що постійно брехав про свої майбутні творіння. Його часто називають найбільшим брехуном відеоігрової індустрії. Кожного разу, коли починається розробка, він всім обіцяв буквально революцію, що переверне світ. І кожного разу велика частина з обіцяного не реалізовувалася. Так чи інакше, більшість із його творінь все одно були дійсно чудовими тайтлами. Проте він занадто часто про них фантазував. Головна особливість Чорного та білого — неймовірні можливості креативу. Як і в Повелителі підземелля, ми напряму не можемо контролювати наших підданих. Проте й арсенал фізично-магічних здібностей у нас значно ширший. Бери каменюку та кидай хоч на інший острів. Грайся із людиськами, як тобі заманеться, чаклуй різноманітні закляття. А до всього маємо умовно відкритий світ. По суті, це набір місій, проте із часом сила вірувань у нас як божество збільшується, що відкриває нові землі. Як вишенька на тортику, ми потім зможемо завести тваринку, тренувати її та піклуватися про неї. Штучний інтелект відносно просунутий, тож цей аспект буде справді нас розважати. Втім, найбільше завжди цінував той чорний гумор, що супроводжує Black and White. У нас є ніби два помічника: чорт на одному плечі та янгол-дідусь на іншому. Їхні інтеракції — це просто золото. Сміявся навіть у дитинстві, а якби проходив повністю зараз, то, мабуть, взагалі ридав від сміху. В цілому ж Чорне та біле є чудовою грою, креативною, цікавою та до біса веселою. Навіть зробили другу частину, проте там занадто сильно акцентували увагу на війні, тож мені завжди більше подобалася саме перша. Обидві гри доведеться шукати самостійно. Проте це саме той тайтл, який не просто рекомендую, а прямо таки закликаю спробувати, бо воно того вартує. Що ж за 2000-ні і без згадки про Тоні Хока та серію про скейти? Якщо відверто, колись грав у кілька частин, але практично нічого не пам'ятаю про той досвід. Відповідно, не можу справедливо судити про різноманітні частини цієї серії. Багато гравців вважають найкращою саме другу ітерацію, мені ж здається, що згадки вартують усі. Спортивні відеоігри та умовно спортивні симулятори досить складно реалізувати на широку аудиторію, адже купують їх переважно фанати та поціновувачі. Проте, як не дивно, загальні продажі серії Tony Hawk перевалили за 1 мільярд копій. Однозначно культова серія, і, як мені здається, на те є кілька причин. Свобода дій на рівнях та банально чистий фан. Ігри серії завжди дозволяли виробляти дикі трюки, а також мали купу секретних персонажів та контенту як такого. Також не варто забувати, що така популярність спонукала людей самим пробувати оволодіти скейтом. Ваш вірний слуга Тонан також колись вмів робити кілька фінтів. Не через гру, звісно, але варто зважати на культурологічний вплив для великої кількості людей. У 2020-му серія отримала ремастери перших двох частин, тож ніщо не заважає доторкнутися до класики. Ну і куди ж без представника у жанрі перегонів? Знайомтеся, Midnight Club. Ви не повірите, але цей забутий шедевр робили ніхто інші, як Rockstar Games, точніше, філіали відомої студії, проте від цього ці перегони гіршими не стають. Для відео взяв саме третю частину, бо на PSP не так давно грав саме у неї, а також наступну гру, події якої відбуваються у Лос-Анджелесі. На моє велике здивування, серія Midnight Club практично у всьому виявилася, якщо не кращою за Need for Speed Underground, то принаймні на тому ж рівні. Третя частина дає ціле місто для наших пригод із досить насиченим автомобільним трафіком. При всьому цьому маємо практично повну свободу дій, бо прокачка не підв'язана під конкретні сюжетні події. Ось тобі змагання, ось різноманітні автівки та їх тюнінг. Більш пізні частини, звісно ж, перетягнули собі певні особливості із найбільш відомих Need for Speed, як, наприклад, сповільнення часу. Найцікавіше, що маємо свободу не лише у виборі прокачки, а й у самих заїздах, бо часто нам дають контрольні точки, а вже як ти до них доїдеш, вирішуй сам. А остання приємна особливість, що Midnight Club не є легкими іграми. Принаймні на PSP майже кожен заїзд змушував нервувати, що є чудовою особливістю, коли більшість схожих аркадних покатушок є доволі простенькими. На мою думку, головна проблема серії у її доступності. І це стосується не скільки сучасності, а більше часів виходу. Бо поки всі глобально насолоджувалися Need for Speed, у ці ігри могли грати лише на кількох консолях. Не думаю, що ми колись побачимо продовження, тож якщо сумуєте за старими добрими іграми у жанрі рейсінг, однозначно рекомендую поганяти у Midnight Club, хоча б на емуляторах.
Наступною чудовою грою стане найжорстокіша ітерація Аліси у країні чудес American McGee Alice. Чому вона так дивно називається? Бо одним із дизайнерів був American McGee, досить відомий розробник, який у 90-х, зокрема, працював і над Doomом в id Software. Потім він перейшов до іншої студії, яка тісно співпрацювала із його колишніми колегами. Навіть робили доповнення для Quake. А фінт із іменем у назві гри був маркетинговим кроком, аби залучити більшу аудиторію. Наприкінці 90-х та на початку 2000-х це був досить популярний прийом. Чим же особлива наша Аліса? Саме обігрування культової історії вже підіграє інтерес. За сюжетом Аліса потрапила до психлікарні, бо її будинок згорів разом із батьками усередині. Тож це так само типовий trip, але з дещо інакшим обігруванням сюжету книги. Геймплейно гра теж дивує, адже за усіма показниками це до болю класичний слешер. Той самий прогресінг, ті самі особливості бойової системи, той же підбір вразливостей ворогів, платформінг. Проте практично вся зброя у нас дальнього бою. Досить дивне поєднання, тим не менш, воно працює чудово. З приємного гру оновили та випустили безкоштовно. Скачати можна в інтернет-архіві. Також у Аліси є продовження, причому досить непогане. Придбати можна у стімі. Однозначно цікава серія, раджу спробувати. Цей список був би неповним, якби не виділив шутери, які продовжували нарощувати популярність в індустрії. Одним із таких феноменів 2000-х є серія Delta Force. За роки випустили багато частин, але особисто я у дитинстві грав найбільше в Task Force Dagger. Феноменом назвав ці ігри не просто так. Це зараз вже відкритий світ від першої особи у Far Cry є звичним явищем, а тактичні домішки в аркадний ігровий процес є буденністю. А колись з цього всього треба було починати. Task Force Dagger є саме такою спробою. Маємо відносно великі рівні, велетенський арсенал та доволі цікавий набір місій. У Delta Force завжди підкупали більш відкриті простори, які після коридорів Doom, Quake та їхніх клонів сприймалися інакше. Та й загалом концепт свободи тоді видавався дивним, хоча це був цілком органічний шлях розвитку для шутерів. Task Force Dagger, мабуть, єдина гра у цьому списку, яку більше додав задля історичної репрезентації. Серед усіх представників вона збереглася найгірше, як на мене. Тим не менш, тактичний ухил зроблений досить непогано. Цю та інші частини можна придбати у стімі, а не так давно вийшла нова фрітуплейна частина. Скажу відверто, що хоч свого часу і грав у різноманітні спортивні симулятори, але більшою мірою такий жанр ігор мені не цікавий. Якщо говорити за футбол, мені завжди було цікавіше пограти з друзями на вулиці, коли це все-таки вдавалося зробити. Проте є одна гра, від якої на серці стає тепліше навіть сьогодні – Urban Freestyle Soccer 2004 року. У нас цю гру локалізували як Футбол без правил. На відміну від серйозних офіційних змагань, тут ми граємо на домашній території відповідних команд. Двір, зібрання лоурайдерів, навіть є в'язниця. Як ви розумієте, тут правила відсутні, тому опонентів можна бити ногою, кулаками, робити різноманітні фінти та спецприйоми. Найбільше у вуличному футболі мені запам'яталися команди та персонажі. Наскільки ж вони різні та характерні: скейтери, чорні братки, графітери. Не дивлячись на досить посередню графіку, грі вдавалося бути вкрай кінематографічною, із різноманітними анімаціями, видовищними добиваннями та повторами. Urban Freestyle Soccer є досить короткою грою. Кампанія проходиться всього за пару годин, але емоцій вона мені подарувала купу. Прозвучить як бурчання діда, але зараз такого не роблять. Лише перевірені формули та концепти. Як ви можете зрозуміти, дістати легальну копію цієї гри досить складно, тож відправляйтеся у далеке плавання. Ще раз повернемося до стратегії, а конкретніше до Empire Earth, RTS, що вийшла у далекому 2001 році. Важко й уявити, скільки часу присвятив цій чудесній грі. Концепт досить простий та водночас геніальний. Розробники позичили ідею переходу в різноманітні епохи у Age of Empires та поєднали це із прогресінгом від кам'яного віку до майбутнього, як це робиться у цивілізації. Така комбінація вийшла напрочуд чудовою та органічною, бо у перших двох частинах віку імперій не вистачало глибини прогресінгу в реалізації воїни з палицею став краще бити. А у цивілізаціях ви самі знаєте про спрощену бойову систему. Empire Earth капіталізувала ці два концепти та створила щось своє. Контенту маємо просто купу, адже у першій частині відтворили 15 епох, кожний з яких пропонує свій набір юнітів та покращень. Ніколи не набридає переживати, як на початку партії будуємо печерну людину, а вже за годину можемо душити ворога ядерними бомбами та роботами. Щось у цьому все-таки є. Стратегія навіть має свої нації із можливістю створити власну та дати покращення своїм бажаним бонусам. Більше того, Empire Earth має кілька чудових кампаній, які добряче мене затягували, коли грав у дитинстві. Гра стала досить популярною свого часу, що переросло у серію. Empire Earth заслуговує на свої окремі відео, принаймні перша та друга частини. Третьої не існує, це вигадка масонів. Із доступністю теж все досить непогано. Цю стратегію у реальному часі можна придбати у GOG. Однозначно раджу спробувати усім, а фанатам RTS просто таки must have. Мало хто знає, але саме Onimusha, що вийшла у 2001 році, дала натхнення вже відомій серії Devil May Cry. У цілому це доволі хороша гра, але проблема у тому, що після усіх слешерів вона грається Дещо звичайно. Якщо зробити грубе порівняння, то Devil May Cry – це Onimusha на стероїдах. Не те, щоби їй чогось бракує, слешер має всі ті самі елементи, притаманні цьому жанру, просто не вистачає чогось особливого. До того ж, сама Onimusha надихалася Resident Evil, і це можна помітити у відповідній камері та й загалом обмеженій мобільності, що притаманна Survival Horror. Свого часу найбільше грав у третю частину, де завезли Жана Рено. Частини серії не сильно відрізняються між собою, тим не менш, своє задоволення від ігрового процесу я все-таки отримував. У 2018-му перша гра отримала ремастер, а у 26-му році планується продовження. Тож Onimusha жива та й важлива у контексті розвитку слешерів. Проте знов ж таки, оскільки грав практично у всі відомі ігри цього жанру, хіба що окрім Ninja Gaiden, саме ця серія не змогла мене зацікавити. Чи багатьом людям була б цікава гра про перегони на квадроциклах, під час яких ще й можна робити різноманітні трюки? Pure 2008 року відповідає на це питання. Один із найкращих представників свого жанру, у які доводилося грати. Маємо класичні кільцеві перегони, у яких треба приїхати першим. Проте на трасах розставлені трампліни, які часто відправляють нас високо у повітря, де ми можемо фінтити. Окрім видовищності, це дає заряд нітро. На початку 2000-х виходило багато схожих ігор, проте більшості з них бракувало розуміння, як це все поєднати воєдино. Pure, навпаки, чудово комбінує свої концепти та реалізує їх найкращим чином. Тут будуть кілька різновидів квадроциклів, які можна кастомізувати, відносно багато мап, але найкраще з усього цього – це візуальна складова. Коли вперше бачиш місцеві краєвиди та приземлення після стрибків, натурально перехоплює подих. Як для 2008 року та відносно нішевої гри, Pure має різноманітні технічні прибамбаси, хіба що додали забагато блуму. В іншому ж це абсолютно дивовижна гра. Колись їздив через усе місто до товариша, аби тільки лише посидіти у Pure, бо у мене комп'ютер її натягнув. На жаль, гру не перевидають, тож самі шукайте неліцензійні копії. Від землі перейдемо до неба у Tom Clansy`s H.A.W.X. Мене із самого дитинства захоплювали літаки, особливо якщо говорити за військові реактиви. Тому відносно багато часу у дитинстві сидів у авіасимуляторах, де лише взлітати треба півгодини. Проте це досвід не для всіх. І H.A.W.X вирішує цю проблему. Аркадна літалка, що передає незабутні враження від пілотування. За останні пару років спробував всі частини Ace Combat, включно із найновішою сьомою, а також робив огляд на Project Wingman. І мушу визнати, що саме ця гра генерує найкращі враження від бою у повітрі. Не дивлячись на свої недоліки, різноманітні ітерації серії Тома Кленсі так чи інакше відтворюють епічні моменти. Якщо узагальнити, усі аркадні авіасимулятори досить одноманітні, бо жанрово вони мають не так вже й багато простору для нових ідей. Проте, як то кажуть, усі нюанси у деталях. Якщо той же Project Wingman розрахований на більш досвідчених пілотів, то H.A.W.X все-таки тяжіє до ширшої аудиторії. У першу чергу це проявляється паньканням через перехоплення.
Коли після натискання однієї кнопки гра показує коридор, яким треба летіти за ворогом. Таким чином із вас не роблять дурня, але відтворюють враження, що ви якийсь ас. Тут же більшість схожих ігор страждає на досить посередній сюжет, особливо якщо взяти Ace Combat із вигаданими країнами та відверто нудними ігровими подіями. А ось H.A.W.X якраз має купу катсцен, відеовставок та й загалом додає накалу та цікавості, що типово для серії Тома Кленсі. Також випустили продовження, але Ubisoft, на жаль, закинув обидві частини. Втім, закликаю спробувати хоча би першу. Ще однією особливою грою є Patapon, яка вийшла у 2007-му ексклюзивно для PSP. На перший погляд виглядає як дитяча розмальовка із чоловічками без тулуба. Клянуся, я сам так малював до класу 5-го, мабуть. Проте, якщо зануритися, ви побачите досить незвичний та цікавий продукт. За своїм концептом це ритмічна гра. Треба у такт із піснею тицяти відповідні клавіші, аби наші чоловічки рухалися вперед та перемагали ворога. Знову ж таки, якщо дивитися відео, все аж занадто простеньке. Проте повірте, коли грав на PSP, мені було не до сміху. А вже через кілька хвилин гри автоматично співав «Пата-пата-пон». Просто неймовірний досвід. Мабуть, у першу чергу пораджу її дітям, бо Patapon добряче розвиває відчуття ритму та координації. Таких ігор не так вже й багато, тому пропускати не варто. До того ж, перші дві частини оновили, і в них можна грати на PS4 та PS5. Знову поговоримо про шутери, і цього разу це буде Project I.G.I. Якщо розібрати абревіатуру, вона означає I'm going in, тобто я заходжу, або у контекстному значенні проникаю усередину. Загалом критики обидві частини оцінили не найкращим чином, а от мені та знайомим, що колись її проходили, вона завжди подобалася. Якщо відверто, то у Project I.G.I дійсно є певний набір проблем. Часто здоровенні пусті локації, якими ти бігаєш туди-сюди, друга гра аж занадто примушує до стелсу, та й загалом бракує якоїсь визначеності у контексті, чим же хоче бути гра – шутером чи шпигунським бойовиком. Одразу помітний вплив GoldenEye, про який згадував у підбірці ігор 90-х. Але, як не дивно, саме цього й бракувало, адже Project I.G.I виходив на комп'ютерах, коли Джеймс Бонд був лише на Nintendo. Якщо взяти саму гру, вона повторює напрацювання Delta Force, де ми так само маємо свободу, але у той же час все більш лінійне. Сюди ж накинули різноманітне шпигунське спорядження на кшталт термального бачення, а за сюжетом будемо виконувати секретні операції як спецпризначенець. Місії відносно різноманітні та цікаві. Першу частину запускав років із 10 тому і, як не дивно, гралося цілком нормально. Як ПК-конкурент GoldenEye може бути. Про доступність не зовсім однозначна ситуація. На GOG можна придбати лише сіквел, перша частина відсутня. Втім, розробляється нова частина під назвою I.G.I Origins. Проте дату виходу ще не анонсували. Нею займається студія, яка випустила Rising Storm Vietnam, тому у цілому вірю у розробників.
Думаю, про наступний слешер більшість із вас знає, тим не менш, він все одно досить забутий та загублений у часі. Панянка Кривава Рейн. Феномен, культ, класика. Серія, яка зносила дах підліткам у 2000-х та навіть має фільмову ітерацію. Зайвий раз не потребує у представленні. BloodRayne має все: жорстокість, цікавий сеттинг, відносно незвичний геймплей, якщо говорити за колег по жанру, чудова протагоністка та просто купа фану. Кому ж не подобається винищувати німчуру за допомогою вампірських здібностей та вогнепальної зброї? При усій незвичності, але гра також додавала цікаві нововведення для самого жанру, як от чергова спроба гаку чи комбінація ближнього із дальнім боєм. Також були свої спецздібності. Єдине що, це варто перетерпіти першу годину на болотах, а потім Рейн зможе вас затягнути. Щиро радує, що обидві основні частини оновили та по-людськи додали в Steam. Хоча, якщо відверто, друга мені ніколи не подобалася, бо аж занадто вона відрізняється за стилем. Особливо часто дратує примус набивати ворогами якусь шкалу для прогресінгу далі, коли нас зачиняють на аренах. Якась черга невдалих геймплейних рішень. А от першу варто перепройти однозначно. Останній представник у нашому списку – Spore 2008 року. Одна із найкращих ігор під егідою EA свого часу, але так само незаслужено забута. На мою думку, якби Spore мав незалежних розробників та вийшов буквально на кілька років пізніше, цей тайтл мав би не менший вплив, аніж славнозвісний Майнкрафт. Давайте подивимося разом. Неймовірний креатив у підході до гри, де можемо збирати або розбирати своїх монстрів чи техніку практично у необмежених формах та варіаціях. Маємо чудове поєднання кількох жанрів: RPG, стратегію, симулятор стосунків. А найголовніше, гра доступна для усіх можливих вікових категорій. Spore є феноменом, бо ця гра мала би підкорити усю індустрію. Проте, як завжди водиться із великими корпораціями, розробка виявилася занадто складною, а продажі занадто низькими. Сама ж гра, якщо пропустила свого часу, є втіленням кількох різноманітних класичних ігор. Це водночас і Sims, і Цивілізація, коли ми полетимо у космос, і якихось аркади з екшеном. Spore від початку і до кінця є захопливою пригодою, що заохочує креатив та продукує цікаві враження. Так і не пройшов Spore повністю, але це ніколи не заважало цінувати той вклад в індустрію, який зробила ця гра. Зараз її можна придбати у Steam, а більшість відгуків зізнаються у любові. Однозначно варто спробувати. На цьому зі списком все. Як і казав на початку, підбір ігор 2000-х для мене виявився значно меншим викликом, аніж це було із 90-ми. Цифрові вироби еволюціонували із неймовірною швидкістю, тож більшість із них тримається відносно добре навіть сьогодні.
На мою думку, корпоративна жадоба тоді ще не встигла поглинути цю індустрію, а технології дозволяли втілювати свої найсміливіші ідеї. Так, 90-ті є монументально важливими історично, мабуть, найбільш проривна епоха у контексті відеоігрової індустрії. Але саме 2000-ні радують різноманіттям та банально тим, наскільки вони були веселими. Прямо зараз бачу, що можна зробити як мінімум ще одне відео про цю епоху. А далі хронологічно нас чекатимуть 2010-ті та сьогодення. Пишіть у коментарях, якщо вам буде цікаво подивитися список цікавих ігор у цих наступних епохах. На цьому все. Приємної гри!